25 грудня – католицьке Різдво. Так його часто називають люди, які святкують народження Ісуса Христа 7 січня. Але, як виявляється, всі релігійні конфесії відзначають свято в один день – 25 грудня. Щоправда, за різними календарями. На Заході – за григоріанським, а, до прикладу, в Україні, Грузії, Сербії – за юліанським.
Коли держава переходила на григоріанський календар, були спроби і церкви перейти на григоріанський календар, але у зв'язку з тим, що ці спроби переходу на григоріанський календар державного життя були запропоновані радянським урядом, який, знаємо, як ставився до церкви, переслідував церкву, знищував церкву. І, власне, навіть самому духовенству не було достатньої проінформованості, ця спроба була невдалою.
Юліанський календар був запроваджений у 45-му році до нашої ери полководцем Юлієм Цезарем. Проте він виявився неточним, оскільки Земля повний оберт навколо Сонця робить орієнтовно за 365 діб 5 хвилин 48 секунд. А давні римляни вважали, що за 365 днів та повний 6 хвилин. Таким чином, за 1500 років юліанський календар відстав на 10 днів. Тож для більшої точності у 1582-му папою римським Григорієм XIII було ухвалено новий календар, який з 4 жовтня переніс людей відразу в 15-те. Відсьогодні він вважається міжнародним стандартом.
Церква не стоїть на місці, церква змінюється. І належить кожному розуміти, що і справді, коли ми дивимося за науковими посилами, то григоріанський календар більш точніший є. Бо зараз різниця між григоріанським і юліанським календарем становить 13 днів. Через декілька десятків років ця різниця буде 14 днів. І це пов'язано більш з астрономічними явищами, які впливають на відзначання того чи іншого дня.
Зважаючи на таку різницю у календарях, в Україні почали задумуватися над тим, коли Православна церква відзначатиме Різдво.
На Синоді Православної церкви було запропоновано цього року по парафіях, по окремих громадах, де більшість людей запропонує, власне, відзначати Різдво Христове, святкувати Різдво Христове 25 грудня, дозволити звершувати різдвяні богослужіння у цей день. Але після цього має бути поінформованість, відповідно, і митрополії, скільки людей було присутні на богослужіння, скільки громад в конкретній області.
Але тим, хто звик святкувати 7 січня і поки не планує переходити на новий лад, засмучуватися рано, адже різдвяні богослужіння у храмах відбуватимуться і в січні. Тобто цієї зими Православна церква України Різдво відзначатиме аж двічі.
Ми повинні розуміти, що перехід На григоріанський календар собою являє не лише тільки відзначання Різдва Христового. Це мінус 13 днів відсовуються всі свята, які є в церковному році, які ми звикли Покрова, це буде тепер 1 жовтня. Відповідно, так само і свято Богоявлення, це буде 6 січня, а не 19-го. Тому ми повинні розуміти, що поки що це є, не сказав би спроба, це є допуск людей, які бажають відзначати свято Різдва Христове 25 грудня.
Ми вирішили поцікавитися думкою рівнян щодо святкування Різдва. Хтось не планує змінювати традиції, а дехто до змін готовий.
Ну, якось привичне більше 7 січня. От, хоча колись може. Але наші діди, баби святкували 7 січня.
Для мене це не принципове питання.
Ви 7 січня святкуєте?
Нема різниці.
Я святкую двічі.
На мій погляд, 25 грудня навіть уже і готуємося до того морально.
Я думаю, 7 січня. А чому? Ну, тому що так завжди ми святкували. І то є від наших прадідів.
7 січня.
А чому?
Ну, так було, хай буде.
Так було, так буде. А якщо все-таки запровадять 25 грудня, як ви відноситеся до цього?
То будемо святкувати 25 грудня разом з всіма.
Тож, коли святкувати Різдво – вибір кожного. Зокрема, у храмах ПЦУ вже розпочали опитування щодо дати – 25 грудня чи 7 січня.